Так, включаємо розетку. Появилась мережа, пішла зарядка. Тут менюшка відрізняється від стандартних PowMr, не знаю, чому так. О, оце ось зараз його шумність. Оце, в принципі, його максимум. Шумить тихіше, але все одно шумність є. Ну, в інструкції писали менше 45 дБ. Може, не міряють розстояння на розстоянні 2 десь метрів, не знаю.
Якщо відійдемо сюди, то й не чуть уже.
Ну, тихіше навіть, ніж 3 кВт у мене вдома.
Ну, він тихіше, да, набагато чим набагато.
Тихіше. Десь у раза два тихіше, це факт. І його 22 кг це і, ну, максимум.
Стільки?
22 кг. Ну там близько 20 з копійками, 21, 6 з чимось там, ну короче, 22 кг.
20, 20, 20, 22 килограмма. Ну, красивый, красивый, конечно.
Зараз я виключу, попробую підняти. Ну, маса така, ну, ти почувствуєш, що 9 кВт і десь 1,35 у нас чайник. Він показує 95. Ну, я ж не розібрався, можливо, там десь можна налаштувати, я ще не сильно вникнув в нього.
Ну, типу, проценти показує.
Він, по-моєму, 4,2, 4,5, там десь написано, я не дивився. Щас подивіться. Пише 3800 вольт ампер, 3000 Вт.
Так, а стільки дуйчика?
А?
Дуйчика стільки.
1,8, 1,9 десь, 1,85, там 1,9, а цього 1,35, 1,4 десь.
А, то плюс-мінус так воно то і витягує.
Да.
Так він і каже 94%.
І в цього, до речі, по перегрузу, десь я читав інструкцію, що він більшу цифру перегрузки видержує, чим ті PowMR, що були до цього.
Тобто працює, треба показати, воно типу від розетки, не від розетки, від батареї.
Не від розетки, ось у нас беремо цю розетку нашу, підключена.
Бо я ж не показав, да, тобто працює від батареї.
Підключена цей. А це ось наша ця вилочка.
У нас показав.
Вірніше, це розетка, а це вилка. Коротше, вилка відключена, розетка підключені споживачі.
Угу.
А ну, зараз я морду засуну, собі послухаю. Просто зараз, ну, чайник ще гудить і сам дуйчик, виходить, по цьому.
Немножко відрізняється в нього.
Ну, щас, як дуйчик шумить і чайник, то його фактично не чуть. Тобто перебирає шум геть.
Ну да. Да. Тобто чайник, виходить, сильніше шумить і разом з дуйчиком, чим сам інвертор.